Цей час нарешті настав. 4 листопада 2023 року завершилась чергова аніме-епоха, і ми побачили остаточний фінал Атаки Титанів. Не будемо тягнути звіроподібного за бороду, з вами традиційно Майк, і ми починаємо.
Дивіться. Що це?
Ні, це кінцівка попереднього спецепізоду. Після міні-титрів у стилі Ліги справедливості Зака Снайдера нам показують, хто насправді розпускає нахрюки по всій країні. Наші герої розуміють, що Зіка буде важкувато шукати на цьому гігантському скелеті, аж раптом Арміна викрадає якась капібара. А команду по порятунку світу атакують шифтери минулого. Поки Мікаса біситься, а Леві роздумує про сраку Ерена, Пік робить дещо тупий, проте хоробрий вчинок. Однак її вчасно зупиняє титан-молотоборець. Варто визнати, що попри місцями традиційне всрате 3D, велика екшн-сцена цілком задовільняє мене. Хоча до рівня битв Леві проти Зіка та Леві проти загону Кенні їй дуже далеко. Нам трішки вмикають хентаю з Арміном на потіху фанаточкам, і в битву вривається колос Бертольда.
Бертольде!
Здавалось би, ситуація патова, і лише Мікаса проявляє найкращі свої якості та отримує символічні крила, які, на жаль, згодом підріжуть, але про це поговоримо пізніше. Насправді це прибули на поміч Енні зі шкетами, які вияснили, що Фалько став буквально новим титаном-гібридом. В ньому поєдналися сили звіроподібного та щелеп, і він навчився літати.
То де Тобто, де Пік?
Всі навколо Мікаси починають нити вимовляти щось по типу «Нам пизда, як полякам в 39-му». А тупі людиська, незважаючи на потенційну загибель, наставляють один на одного зброю, і ми чуємо постріли. Далі команда розділяється, Жан та Райнер відправляються, щоб врятувати Пік та дістати детонатор.
Хто підривник? В кого детонатор?
А Мікаса, Енні та Коні розпочинають гонитву за Окапі, який викрав Арміна і засунув пікантну мангу.
It's so fucking deep.
Після роздумів Лівая та місцями вельми смачних slow-motion сцен ми опиняємось у підсвідомості Арміна, де він вкотре ниє як Деку в першому сезоні Геройки.
Ненавиджу тебе.
Навіть після всього ти продовжуєш зраджувати мене! Якого біса ти лежиш тут замертво? Рухайся! Піднімай сраку!
І нарешті ми отримуємо нормальну масштабну сцену гуркоту землі, яка дійсно вражає і дає відчути безвихідь. Лише виникає питання, наскільки швидко рухаються колосальні? Просто реально цікаво, як вони опинилися в усіх частинах світу і чому той же Ерен вирішив топати саме у цьому напрямку.
Не знаю.
Армін опиняється у шляхах, де зустрічає Зіка за вельми цікавим заняттям. Він ліпить пасочки. З уст бородатої дитини, і я зараз не про Монатіка, ми дізнаємось про створення Всесвіту.
Коли у всесвіті не існувало нічого, крім нерухомої матерії.
У світі вашої уяви є казкове місце, де дивні й могутні істоти втілюють мрію в життя. Це світ покемонів.
Виходить так, що чергова чудова історія скочується в стандартний щонен, у якому замішані якісь незрозумілі чи то інопланетні, чи то земні істоти. Імір своєрідна Кагуя Оцуцукі, але в дещо іншому напрямку. Суть у тому, що вона шукає зв'язки між людьми, і це трішки нагадує те, що робила Кагуя з людством. Перед тим, як ми продовжимо, хочу оголосити приємну новину. Запланована сума у розмірі 150 тисяч гривень для ГУР та 116-ї ОМБР зібрана. Ви великі молодці. Однак збір «Лютий Банкай» не завершений, оскільки до 18 листопада є ще трішки часу, сума збору піднята до 250 тисяч. Відповідно, і кількість призів буде збільшена, все як і завжди. Правила не змінюються. Донат від 50 гривень і більше та обов'язково заповнити форму після кожного внеску. Пам'ятайте, що ви не просто маєте змогу виграти файні призи, але й допомогти нашим могутнім воїнам ділити на нуль русопітеків. Повертаючись до наших любителів побазікати, там повним ходом проводиться армінотерапія, яка приводить до несподіваного для тих, хто бореться, повороту подій.
Що за?
Орко! Марсель!
Імір!
Бертольд?
Зік примудрився викликати всіх друзів та близьких шифтерів в шляхах і попросив про допомогу у них.
Яка гарна погода. Якби я міг відчути це раніше. Що ж, вбивши стільки людей, може, я прошу забагато?
Жан вривається в бій та нарешті дістає детонатор, вибухом відрубаючи голову юному любителю австрійського художника. З неї вилазить та інопланетна хрінь, яку у Сліперхолд фіксує Райнер. Армін робить бабах.
Прощавай, Ерене.
Ех, такий би вибух в Москві. Грабоїд починає пердіти і трансформує всіх елдійців в чистих титанів, Мікасу атакує мігрень, Ерен трансформується в колосального для фінального махачу з друзями. Юна Акерман опиняється в ідеальному для неї світі, де вона розмовляє з Ереном і набирається сміливості зробити необхідний та вирішальний крок.
Прощавай, Ерене.
Буду відвертий, коли я вперше побачив цю сцену в манзі, мене вона дуже роздратувала, оскільки було відчуття, що всі вчинки, які зробили Мікасу цілком самостійною, були просто перекреслені. Невже було обов'язковим робити цю радість фанатів Гуру? Можна ж було, щоб Мікаса поцілувала у чоло Ерена в знак прощання. Але ж ні, давайте наша вільна дівчина буде цілувати трупик Ісаяма.
Фу, збочинець.
Остання частина спецвипуску проходить за принципом побазікати, понити, трішки побитися та зробити стрьомні морди.
Я не хочу! Не хочу, щоб вона когось собі знайшла! Я хочу бути для неї єдиним до кінця життя!
Боже, яке кончене.
Ерен знищив 80% людства, та й, думаю, чимало природи понищив, так що його любий парадіз мав би зіткнутися з масовим голодом на декілька років. Прекрасна поміч своїм близьким та товаришам.
Дякую, сука, ти гнилорота.
Тим паче, весь план Ерена загалом дав просто змогу пожити його друзям життя і все. Люди завжди будуть вбивати один одного через землю, через ресурси, через те, що ти не так подивився на когось. Людство ніколи не знайде компромісу, а такі як Армін просто хочуть гратися у мир, дружбу, жуйку. Ну хоч в розмові з Ереном наш лівачок Армін визнав, що йому у певній мірі був до смаку план винищення людства.
Бажання стерти людей з лиця землі. Я теж відчував таке.
Повертаємось у реальність. Ерен встиг зі всіма друзями переговорити у їх підсвідомості та повідомити про те, що сили титанів більше не існує. Леві востаннє віддає серце своїм полеглим товаришам, а Жан та Коні бачить Сашу.
Весь зворушливий момент руйнують солдати Марлії, які до сих пір бояться елдійців і вимагають, щоб ті довели, що вони більше не титани. А як Мікаса пройшла сотні кілометрів з довбешкою Ерена, нам не розкажуть, бо є чудовий прийом, який використовують у кіно – затемнення. Минуло 3 роки, і ми бачимо, як змінився світ. Природа на диво швидко почала відновлюватись. Залишки людства виживають як можуть, а Парадіс став своєрідним райхом. Наша команда по порятунку світу отримала статус світових героїв і зрадників власного острова. Вони пливуть на Парадіс в якості послів миру.
Хочу, щоб ви жили довго, курва.
Кінцівка для Леві та Габі з Фалько зазнала змін. В оригіналі вони подорожували світом, і у мене було відчуття, що Леві займався таємною розвідкою, щоб дізнатися про настрої серед людей. Тут він у нас став добрим святим Миколаєм, а малих походу покусала Грета Тунберг, і вони зайнялися екоактивізмом. Мікаса сидить під тим самим деревом, де й вирішила поховати Ерена. Буду чесний, в аніме вона виглядає набагато краще, аніж в манзі, де вона була геть запущеною. В кадрах під час титрів нам показують, як розвивався світ, як Мікаса в результаті вийшла заміж за Жана, як її поховали і як Парадіс мав мир до далекого майбутнього, аж поки не прийшов момент відплати. Завершується все постапокаліптичним світом, у якому умовний Берен знаходить те саме дерево і входить в нього, натякаючи на повернення сили титанів до цього світу. Таким і був фінал десятирічної історії, яка починалась як чудова даркова казка з унікальною атмосферою та закінчилась як стандартна історія, у якій перемогла сила кохання. Ісаяма насправді старався зробити цільну історію, проте всі події після таймскіпу дещо зруйнували атмосферність заради масштабності та епічності. Особисто я вважаю, що якби Атака Титанів завершилась на моменті, коли герої дістались берега, це був би хоч і відкритий, але прекрасний фінал. Проте це лише моя особиста думка. Діліться своїми думками у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Обов'язково долучайтеся до збору «Лютий Банкай». Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!